22 січня українці відзначали День Соборності. У всіх містах пройшли урочисті заходи, а апогеєм свята став багаточисельний мітинг, який провели патріотичні сили на Софіївській площі у Києві. На історичному місці зібралося близько 15 тисяч громадян. Були серед них і представники Чернігова.
На цій саме площаді знаходяться мої земляки, люди з Чернігівщини. І поряд з нами стоять люди з Черкас, з Кіровограда, з Миколаєва, стоять люди також з Харкова, стоять люди з Кривого Рога, стоять люди з Донецька. І це дуже гарно, тому що люди показали те, що вони об'єдналися і що українці всі разом. І тільки разом, тільки разом ми сила, і ми можемо щось для нашої держави зробити.
Для Валерія Дубіля 92-га річниця проголошення акту Злуки – важливе свято. Наші предки протягом багатьох століть прагнули об'єднати весь український народ в одну державу. Тому сьогодні потрібно зберегти цю єдність. Народний депутат вважає, що багато в цьому залежить від політиків.
Наша Україна – це могутня, багата держава. Наш український народ – це розумний народ, який може все зробити для того, щоб в нашій державі все було добре. Тому я вважаю, що всім політикам, всім нашим державним діячам потрібно не поливати один одного брудом, потрібно не чубитися, а потрібно всім об'єднатися для того, щоб підняти в нашій державі економіку, для того, щоб були нормальні для людей заробітні плати, нормальні пенсії, і тільки тоді все буде добре.
Незважаючи на заяви про можливі провокації та кровопролиття, що лунали напередодні акцій, народні зібрання на честь Дня Соборності відбулися мирно та спокійно. Опозиція зібрала багаточисельні мітинги та зробила наступний крок до об'єднання всіх національно-демократичних сил.